Уже вчетверте на Волині напередодні 9 травня стартувала акція «Георгіївська стрічка» – символ солдатської доблесті і слави, символ Дня перемоги. Організатори акції закликають волинян долучатися до заходу, таким чином висловивши вдячність живим ветеранам і вшанувати загиблих.
Як символ поваги до ветеранів війни, організатори закликають кожного приєднатися до акції «Георгіївська стрічка». Ветеран-фронтовик Михайло Єргін брав участь у визволенні Волині, дійшов до Берліна, нагороджений багатьма орденами та медалями.
Я просто поздравляю вас с этим великим праздником и желаю вам здоровья крепкого, инициативы. Так держать, лента должна жить вечно.
Два кольори на георгіївській стрічці мають своє значення – чорний дим, помаранчевий полум'я. Георгіївська стрічка розпочинає історію від стрічки солдатського ордена святого Георгія Побідоносця, заснованого 1769 року. Вона також на колодці почесного солдатського ордена слави, яким нагороджували з 1943 року.
Коли б цієї ленти не було, це не було б свято. Це дійсно честь і слава, хто придумав таку стрічку. І ми нею гордимося і пишаємося.
Акція «Георгіївська стрічка» некомерційна і аполітична, наголошують організатори. Одне з головних завдань заходу – залучити молодь, яка має знати історію її героїв. Підтримали акцію вже 10 громадських організацій.
Сама георгіївська стрічка, от на мою думку, так само зі мною розділяють мою думку студенти, це, можна сказати, той мінімум, який на сьогодні ми можемо, та шана мінімальна, яку ми можемо на сьогоднішній день висловити від себе тим людям, які в ті часи воювали, які дали нам можливість сьогодні жити, і вдячність та за те, що вони нам дали цю можливість, так як на сьогоднішній день цих людей, на жаль, з кожним роком залишається все менше і менше.
Торік на Волині волонтери роздали сотні тисяч георгіївських стрічок. Підсумки акції підіб'ють після Дня перемоги.
Якщо війна торкнулася вашої родини, якщо ви справді цінуєте і поважаєте історію рідної країни, якщо ви пам'ятаєте, приєднайтеся до нашої акції. Візьміть цю стрічку, закріпіть її на одяг, помістіть на свою машину, на антенну автомобіля, зав'яжіть на руку. Будь-яким чином, будь ласка, приєднуйтесь, і це пам'ять, це символ, і це те, заради чого потрібно жити.